п'ятнадцятий у Менс Максим Вітавський. Ємельянов пасує вперед на Пасєку. Шевченко переслідує опонента. Пробиває Максим Пасєка. Вступає голкіпер далі. Ігор Зайцев по сигналу розіграє цей штрафний. Вкладає тут м'яча у Грицая. Грицай. Удовін спиняється перед Зайцевим. Дев'ятий номер Менсот Павленко обікрадає Владислава Удовіна, друзі. два в нуль. Ну і Зайцев. Гол. Восьма хвилина. один нуль за легіонерами. Павленко і Зайцев вискочили на гол. Гол Максим Вітавський. Ладно, один дотик, друзі, підправляє м'яча у ворота Тивоненка. Розіграш штрафного. Перенос. Гордієнко. Івко. Івко, Івко з штрафної зони Саба рятує свою команду. У ворота. Ну, далі момент, момент болючий, друзі, для Віктора Савельєва. Негаразди з рукою виникає. Добровки зміщується. Сірадзе. Ну, Решетняк м'яча повертає легіонерам. Ну і до штрафної. Івко, Івко, Савельєв виставляє руки. Грицай. Грицай, простріл. Ємельянов. Працьовує по цій передачі суперників Микола. Ємельянов, друзі, ще один фол. А от Ярослав Решетняк вже жовта є у нього. Бере вар Валентин Шевченко. Але, друзі, зараз другий гірчишник для п'ятірки Ярослава Решетняка. Арбітрами на запит легіонерів. Все попереднє рішення. Власне, швидко цей вар переглянувши, арбітри підтверджують і прагнуть дотиснути. Буде чотири в три зараз. Представники Менс, Кравцов, Ємельянов, Вітавський, котить для Удовіна. Перевага цієї правої бровки.
Кеп вантажить на голову. Гордієнко вистрибує. Взяття воріт. Близької відстані Зайцев завів. Фактично в незахищені володіння. Тоді два в нуль вискочили після того, як Олександр Павленко обікрав Владислава Удовіна, який зараз біля чужих воріт. А Удовін. Тож обікрадали його легіонери, після чого два в нуль. Спокійно було доведено до голу. один нуль. Кравцов. Пасека. Пасека. Пасека з м'ячем залишився. Далі маневрує, дає передачу. Ємельянов. Ємельянов майнув ногу, фол і на санкцію. Вибачається перед суперником. Жовта для Івка. І другий фол легіонера. Удовін. Ємельянов. Шевченко пересіде. І Микола. Микола Ємельянов. двадцять сьома хвилина. два один Менс проти Легіону. Повертаємось, друзі, на поле. тридцять четверта хвилина! Гол! Гордієнко вже порожні ворота. Там не стались, друзі, але там дали вихід. Івко. Ще атака від Легіона. От центром проходить Павленко. Відкинув партнеру. Ось. Попереджені. Грицай добивання від Івка. Представника колективу Легіон. Маємо чотири хвилини рівно до фінальної сирени. два два. Ігор Гордієнко зараз протиснув опонента. Удар в ствір від із правої. Сірадзе. Класно видивляється. Далі Пасека. Треба оперативну. Але прибігає назад на свою половину і просто зносить свого суперника. Зараз Богдан Грицай. Жовто. Штрафний виконує Микола Ємельянов. Ємельянов пробиває. Вот. Не докотить м'яча до партнера. На власній Ємельянов підхопить. Пішов вперед Микола Ємельянов з м'ячем у ногах проти один-двоє легіонерів. Падіння тут без фолу. Тут без фолу, але Кравцов. Кравцов! Кравцов перехоплює. Який сейв. На ці заключні секунди. два два. Менс Легіон.
А от Удовін! А от Удовін! А от Удовін! Сьогодні він джокер у команді. Минуло після виходу Удовіна і гол. Ще не завершене, хоча от тут м'яч за суперниками і порожні ворота. Туди, туди для Удовіна введення. Ще буде чотири секунди у колективу Валентина Шевченка. три два за Менс.